Перехоплює. Все, есть.
Напиши, что командам, что пошла трансляция, можно брать видео.
Написать или крикнуть?
Специфику завершать ее. Я, вот матч,
Зараз у нас з м'ячем команда Файна Тім.
вот матч закончился, я сначала, то есть, я это делаю после того, как он интервью берет.
Фол. Фолять зараз проти Анатолія Пристайчука.
Он интервью взял, я нажимаю завершить.
Другий командний фол для команди Донбас.
Потом. Ага.
Третій? Третій командний фол для команди Донбас. Буде удар і гол. Один м'яч відіграють гравці Файна Тім. Рахунок 2-1. З передачі Артема Шундрика гол забиває Сергій Осадчий. Рахунок 2-1.
Сейчас, Саня, Саня, отвлекся, отвлекся. Секунду. Сейчас заново повторить.
2-1.
Да, расскажи мне специфику, давай. Завершил, я нажал ОК, завершил, потом створив нову.
Андрюха, фол. Файна Тім, другий командний фол. Довга передача вперед на Примачука. Той п'ятою віддає. Але Буйневич не забиває. Буйневич зараз не приймає м'яч.
Мгм. Ну тут же ж по-правильному, я ж не буду успевать просто по ходу, это ж надо ее делать запланированно, чтобы она была.
І будуть пробивати поворотами. Рахунок 2-2. Забиває Віктор Зінчук. Гол забиває Віктор Зінчук. Рахунок 2-2. Тайм-аут.
Який Мерседес? Чорний Мерседес заблокував дорогу.
Ты скажи, какой номер?
Но...
ТМ7. ТМ7.
Чё, не спеши.
ТМ7.
Не спеши, спокойно озвучь, не слышно.
Номера ТН7. Чий Мерседес? Продовжується гра і після тайм-ауту, і після невеличкої об'яви. І рахунок 3-2. Одразу знову виходять вперед гравці Донбасу. Андрій Примачук забиває. Кому? Гол забиває Андрій Примачук, рахунок 3-2. І третій командний фол
То есть я сейчас открывал
для Файний Тім.
трансляцию.
А? Да.
Запланувати трансляцію нажимаю. Запланувати просто за наявні, ні, створити. Створити. Копірую.
Передача і пробиває поворотом, не забиває лише гравець команди Fayna Team. А можна було зараз зрівнювати. Ну, була можливість зробити це у Скляра. Буйневич. І відбирає м'яч Шундрик. Шундрик віддає передачу на Терещенка. Терещенко на Скляра. Скляр. Примачук. І зараз Шморгун біжить в контратаку, але один проти трьох Шморгун не зміг зараз продертись. Там двоє суперників його накривало, один вже за Буйневичем пішов. Є зупинка у нас гри. Не знаю, не знаю. Фол? Фол? Не фол. Гра продовжується з м'ячем Шундрик. Віддає на Терещенко, той на правому фланзі пробиває.
Одна планшетка.
З такого гострого кута.
Команда там у нас не надо пока.
Планшетка есть. Трансляция прошлая, трансляция новая запланована. Я понял уже, что нужно выбирать просто тут, понял, ключ трансляции, правильно? А потом вот тут в OBS, что мне делать? То есть
Арбітр скаже, підійде, я озвучу.
почати трансляцию, оно будет не синее.
Четвертий? Все.
Короче, нужно во второй строке, слева во второй строке должна быть всегда первая и третья строка светиться, правильно?
Четвертий командний фол для Донбасу.
Ага. И получается, тут оно само.
Гнібеда віддає передачу на Терещенка.
Я правильно понимаю, что, смотри, у меня вот эта вся тема, вот трансляцию я сейчас веду,
І четвертий командний фол. Фол. Четвертий командний фол для Файна Team.
мне ее надо будет, ну это завершить мы нажали. Тут просто я как только меняю ключ на синюю эту, да, то оно начинает сразу мне новую трансляцию, да?
І Шундрик пробиває, удар заблоковано. Терещенко зараз буде виконувати аут.
А, то есть я могу сейчас уже выбирать синюю, да, чтобы оно было. Подготовка потока.
З м'ячем Шундрик.
Ну, подготовка потока.
Проти нього інша четвірка Шморгун.
А дальше это мне надо выбрать.
Шундрик іде на правий фланг.
А, вот и почати трансляцию.
Його партнер обігрує опонента, далі перепасовується зі своїм.
Вот оно мне сейчас показывает картинку. Оно мне сейчас показывает картинку, то, что сейчас идет.
Далі віддають на Шундрика. Шундрик іде на Осадчого, той пробиває по воротам.
Ну, так оно ж меняет.
І м'яч в руках голкіпера Донбасу.
И я так могу вкладочку поделать, и мне не надо будет временно это.
Вкидання. І Шморгун
Ну, то есть, я могу просто, чтобы в каждой вкладке поменялось, создать на целый день трансляцию.
зараз буде виконувати. А, ні, Шморгун втрачає м'яч, і Шундрик виконує аут.
А, ну это Эмиль, конечно, ебать, каждый раз заново делаю.
Простріл. Біжить з м'ячем зараз Шморгун. Віддає Буйневичу, Буйневич назад.
Ну, если что, на связи я буду набирать. Просто мне, подожди, подожди. Это на ютубе, надо
І проходить один, але не пробиває Примачук, не робить хет-трік. Втрачає м'яч. Довга передача вперед.
Но сейчас.
Ты имеешь в виду
З м'ячем Буйневич. Буйневич віддає передачу вперед.
налаштування прямої трансляції, саму игру я открыл, налаштування прямої трансляції.
Обігрався з Олександром Мешею.
Потому что мы сейчас на аналитике.
Примачук.
А, не, я понял.
Назад. І далі Мельник вибиває вперед.
Я сейчас в игре.
Примачук.
Я сейчас в одной игре. Тут есть IP-адреса трансляции.
Примачук. Примачук проходить, б'є Примачук і забиває. Гол забиває Андрій Примачук, рахунок 4-2.
Сейчас я поменяю голову, секунду.
Терещенко віддає вперед Скляр, але Кононов підстрахував. Тайм-аут просять, тайм-аут. Тайм-аут.
Что говоришь? Сань?
Продовжується гра. Шундрик віддає передачу на Терещенка. Терещенко далі.
Есть канал, контент канала YouTube. А, YouTube девятка, YouTube девятка. Я на него клацаю правой, да? Правой открыть вкладку. А, просто открыть, не надо.
Передача на Шундрика. Удар немає зараз небезпечного моменту.
Да, я просто клацаю на YouTube
Але вже в 5 польових грають команда Fayna Team.
на
Ну правильно, потрібно їм зрівнювати рахунок.
Есть контент Донбасс. Открывать его?
Меша пробиває.
Ну, тут отключенный изначально.
Пробиває, забиває Шундрик третій м'яч для своєї команди. Гол забиває Артем Шундрик, рахунок 4-3.
А, и вот эта строчка копіювати, да?
Ще є хвилина. І є можливість зараз тепер відігратися у команди Fayna Team.
Поділитися.
Ну, така розв'язка буде дуже цікава. Чистий ігровий час, нагадую. Терещенко віддає на Шундрика. Той знову б'є, удар заблоковано. М'яч назад на Терещенка. Небагато часу у Терещенка. Той віддає передачу точну. Шундрик б'є. І сейв голкіпера зараз. Така драматична кінцівка пішла.
Значок рухається.
Терещенко прострілює.
Є ставити, є крестиком. Чорний.
Довга передача вперед на Примачука. Терещенко, м'яч у його руках.
І що дальше?
Кононов відбирає. Кононов не влучає в пусті ворота. Передача Шундрик. І Кононов знову пробиває.
iFrame width до кавычки.
Не влучає.
А, да.
Шундрик. І фол Меші. П'ятий командний фол для Донбасу.
Нет, это не. Сейчас, подожди, оно потом все будет.
І зараз Шундрик буде пробивати.
Ага, не хочет копировать. Сейчас, сейчас.
Ні, <laughs> перепрошую, занадто реально далеко.
Подожди, я сейчас на клавишу скопирую.
Звик, що пробиває зі всіх штрафних, а тут Шундрик пробив, але 12 секунд до кінця гри залишається. Теоретична можливість є.
Падла, не хочет.
Вкидає вперед голкіпер Донбасу. Примачук приймає, Шундрик.
Нажимаю Ctrl-C, не хочет.
Шундрик.
Ну давай, дальше ставим девятку.
4 секунди. І удар. Немає нічого. І закінчується гра. Донбас перемагає з рахунком 4-3.
Так, вітаю вас з перемогою. Ви забили два м'ячі, а могли. Три, так, точно, потім ще третій. Спочатку могли третій, обіграли голкіпера, але не пробили, а потім все ж забили третій м'яч. Як вам ваша гра?
Та гра трошки важкувата, ми тільки вливаємося, так сказати, в сезон. Це наша друга гра на паркеті, поки нам всім тяжко, але потрохи ми набираємо, трохи знаходимо взаєморозуміння і, ну, з кожною грою будемо все краще і краще грати.
Минулого тижня ви зіграли 3-3 з Динамо Вишгород. Цього тижня ви вже 4-3 перемогли. Такі у вас доволі близькі по рахунку матчі, ну, нічия і мінімальна перемога. Але що та гра була така інтригуюча і запекла, що ця. Взагалі, є у вашої команди задачі на цей сезон?
У нас, да, у нас задача на сезон перше місце, це не обговорюється, тому будемо наступні ігри вигравати та становитись чемпіоном, ставати.
Дякую вам за інтерв'ю, всього найкращого. З перемогою.